Вітаю, любі діти! Ми з вами знаємо, що здоров'я – найголовніший скарб для кожної людини. Воно дуже-дуже важливе для дорослих і для вас, дітей. А як про здоров'я треба дбати, щоби його зберегти, щоб бути здоровими, пишуть різні письменники та поети. І сьогодні хочу вас познайомити з віршем, який написала Людмила Лисенко. Він так і називається «Здоровим будь». Ви слухайте уважно, про що розповідається в вірші, як потрібно дбати про здоров'я. І потім розкажете мені, як саме ви дбаєте вдома про своє здоров'я. Домовилися? Ну що ж, слухайте уважно.
Тепер давайте спробуємо вивчити цей вірш на пам'ять за допомогою таких картинок, щоб легше нам було його запам'ятати. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Здоров'я – основа усього на світі. Повторіть за мною. Здоров'я – основа усього на світі. Так, здоровими бути бажають всі діти. Повторюйте. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись. Повторюйте. Для цього потрібно щоденно вмиватись. Так, робити зарядку і тепло вдягатись. Повторюйте за мною. Робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем. Ще раз повторіть. Себе гартувати водою і сонцем. Молодці. І солодко спати з відкритим віконцем. Повторіть. І солодко спати з відкритим віконцем. Так. І їсти усе, що на стіл подають. І їсти усе, що на стіл подають. Так, бо страви нам росту і сил додають. Повторюйте, бо страви нам росту і сил додають.
Молодці, надіюсь, ви гарно запам'ятали, що потрібно робити, щоб бути здоровому. А тепер дивіться на картинки і дайте відповідь мені на деякі питання. То що потрібно щоденно робити, щоб бути здоровому? Так, вмиватись, робити зарядку, загартовуватись водою і сонцем. Молодці. А ще що потрібно? Спати з відкритим віконцем. А ще що? І їсти усе, що на стіл подають. Молодці! Бажаю вам бути здоровими завжди, тому що здоров'я – головне багатство. Дякую, до побачення.